До першого вересня готові. Про це звітують чиновники від освіти. В школах Прикарпаття вчасно проведені ремонти, триває заготівля вугілля на опалювальний сезон. Поточні проблеми вирішено. Утім, глобальні труднощі під знаком питання. Нині на Прикарпатті є шістдесят шкіл, де навчається менше двадцяти дітей. Вартість навчання цих дітей – двадцять дві тисячі гривень. Тож сумнівною виглядає якість освіти в таких школах. До прикладу, викладання фізкультури ведеться на дуже низькому рівні і основна причина – відсутність спортивних залів. Потребу в них відчувають як мінімум двісті прикарпатських шкіл.
Там, де є два паралельних класи, діти не поміщаються. По два, але якщо навіть п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят п'ять шкіл мають спортивні зали, то в них ходять спортивні кімнати. Це є маленькі кімнатки. І там помістити два-три класи не є можливо. Літом, ще весною восени можна розвести, а в зимі, ну, не завжди є сніг і не завжди можна когось вивести з класу. Треба негайно розпочинати в районах будівництво спортивних залів.
Спортзали необхідно споруджувати, адже здорові діти – це майбутнє української нації, переконують освітяни. Керівництво області із цим погоджується частково і додає, можна обійтися лише майданчиками поблизу шкіл.
У нас всі площадки, не всі школи є окремі школи порядні, позаростали бур'янами. Та колись, знову ж таки повертаюсь до колись, мами з буком йшли до школи, щоб відти нас розігнати, бо треба йти корову пасти, а ми ще в футбол бігаємо коло школи. Мами з буком приходили, а зараз мертво. Діти вийшли з школи, мертво, ніхто нічого там не робить. От звідси вам і фізичне виховання. Так що ми будемо робити спортзали.
Вперше за шкільні парти цього року сядуть понад п'ятнадцять тисяч юних прикарпатців. Згідно з новим навчальним планом, учні вже з першого року навчання освоюватимуть іноземну мову. Для другокласників навчальна програма передбачає ще уроки інформатики. Освітяни б'ють на сполох. Це чергове навантаження на дітвору.
І є частина дітей, що ще не вміють читати, а вже буде англійська мова, то батькам це буде виклик насамперед зв'язаний з тим, що самі вони, може, якщо не вчили англійську мову, собі раду не дадуть, змушені винаймати репетитора. Курс включення дітей в е, нові інформаційні технології. Ну, звичайно, жити дітям в віртуальному світі хіба що лишилося, бо тато з мамою на роботі, в нас як не телевізор, то комп'ютер. Значна частина дітей починає уникати ігор на повітрі, спілкування з друзями, а грає бойові різні ігри і спілкується з комп'ютером уже.
До кінця року в області планували відкрити понад півсотню дитсадків, однак лише частина з них запрацює першого вересня, решта – до кінця осені. Оксана Середюк, Владислав Васильчук. Новини на вежі.